Привіт, друзі! Привіт! Я сьогодні для нас з вами підготувала дещо цікаве. Ми будемо сьогодні вчитися рахувати від одного, один до десяти, до десяти. Але перш ніж почати, я дуже попрошу вас поставити мені декілька ваших вподобайок, щоб це відео могли побачити якомога більше людей. Ну, а перш ніж почати, і щоб нам з вами було легше запам'ятати аж десять цифр, пропоную вам порахувати спершу наші пальчики. Наші пальчики. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. На одній руці п'ять пальчиків. На другій шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять пальчиків. Дві руки, одна рука. Привіт-привіт. Друга рука. Привіт-привіт. Дві руки. Одна. Друга. А разом дві. Дві руки і десять пальчиків.
Тато пальчик, тато пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, все добре. Мамо пальчик, мамо пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, все добре. Дідо пальчик, дідо пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, люблю тебе. Бабо пальчик, бабо пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, люблю тебе. Малюк пальчик, малюк пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, люблю я вас. Тато пальчик, тато пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, люблю тебе. Мамо пальчик, мамо пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, люблю тебе. Брате пальчик, брате пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, люблю тебе. Сестро пальчик, сестро пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, люблю тебе. Малюк пальчик, малюк пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, люблю я вас.
Давайте зараз з вами подивимось сюди. Що ви бачите? Це що? Це яблуко. Скільки яблук ми з вами бачимо? Одне, одне яблуко. А це, це що? Це банани. Скільки у нас з вами бананів? Два. Два банани. Один, два. Яблуко одне, бананів два. Яблуко одне, а бананів два. Два банани. Давайте з вами зробимо послідовність. Одне яблуко, два банани. Одне яблуко, далі ви. Два банани. І одне яблуко. Хм, я вас чую, чую вас, і я вас бачу, бачу. Чим я чую? Чим я чую? Так, правильно, це вухо, вухо. У мене одне вухо, друге вухо. У нас з вами два вуха. А бачу я, чим я бачу? Одне око одне, друге око. У нас з вами два ока. Ух ти, друзі, а це що? Це що? Це повітряні кульки. Синя, червона, зелена. Давай їх з тобою порахуємо. Один, два, три. Цілих три кульки. Три кульки. Давай рахувати разом. Один, два і... Так, три. Три кульки. Ух ти, подивіться, це що? Це автобус, величезний автобус. А скільки у автобуса колес? Скільки колес у автобуса? Давайте рахувати. Один, два, три, чотири. Чотири колеса. Один, два, три, чотири. Покажіть пальчиками так. Чотири пальчиками з вами показуємо.
Колеса у автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Колеса у автобуса крутяться цілий день. Водій в автобусі біп-біп-біп, біп-біп-біп, біп-біп-біп. Водій в автобусі біп-біп-біп цілий день. А двері в автобусі відчиняються, відчиняються, відчиняються. А двері в автобусі відчиняються цілий день. Малюк в автобусі плак, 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 плак. Малюк в автобусі плак, плак, плак цілий день. Мама в автобусі ч-ч-ч, ч-ч-ч, ч-ч-ч. Мама в автобусі ч-ч-ч цілий день. Люди в автобусі вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Люди в автобусі вгору вниз цілий день, цілий день, цілий день.
Ой, я щось чую. Я щось чую. А хто робить у-у-у-а-а-а? У-у-у-а-а-а. Хто так робить? Слухаємо. Так, мавпа. Дивіться, у нас з вами скільки багато мавпенят. Давайте їх порахуємо. Одне, два, три, чотири, п'ять. П'ять маленьких мавпенят. Давайте рахувати разом. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять мавпенят. П'ять мавпенят.
П'ять мавпеняток у ліжечку стрип-стрип. Одне впало головою вниз. Мама до швидкої, лікар каже їй, не стрибайте, бо шишку наб'єте. Чотири мавпеняти у ліжечку стрип-стрип. Одне впало головою вниз. Мама до швидкої, лікар каже їй, не стрибайте, бо шишку наб'єте. Три мавпеняти у ліжечку стрип-стрип. Одне впало головою вниз. Мама до швидкої, лікар каже їй, не стрибайте, бо шишку наб'єте. Два мавпеняти у ліжечку стрип-стрип. Одне впало головою вниз. Мама до швидкої, лікар каже їй, не стрибайте, бо шишку наб'єте.
Одне мавпенято у ліжечку стрип-стрип, одне впало головою вниз. Мамо до швидкої, лікар каже їй, не стрибайте, бо шишку наб'єте.
Оце ми з вами молодці, ми так швидко вчимося. А давайте порахуємо, скільки у мене пальчиків на одній руці. Я буду рахувати, а ви мені будете підказувати. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пальчиків. Порахуйте і ви на своїй руці, скільки у вас пальчиків. А тепер додаємо ще один пальчик. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Плюс один дорівнює шість. Шість пальчиків. Тепер повторюйте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять пальчиків на одній руці. Робимо так. Додаємо п'ять на одній і два на іншій. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пальчиків, а на цій руці два. Шість, сім. Сім пальчиків. Знову показуємо п'ять пальчиків, додаємо ще три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, беремо знову наші п'ять пальчиків, додаємо чотири. І у нас виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять пальчиків. А тепер робимо ось так, ось так, ось так, ось так. І у нас виходить п'ять плюс п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять пальчиків у нас виходить. десять. Давайте з вами зіграємо. Я вам буду показувати цифру, а ви будете називати, яка це цифра. Я почну. Це цифра шість. Це цифра шість. А це два. два. Давайте тепер ви. Це яка цифра? Яка це цифра? сім. Так. М-м, а це, це яка цифра? дев'ять. Молодці. А це? Це яка цифра?
Три. Так, три. І, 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 і це. Це яка цифра? Підказка. П'ять. П'ять. Клас! Браво! Я вами дуже пишаюсь! Дорогі мої друзі, а нам вже з вами час прощатися. Я безмежно вам вдячна, що ви проводите цей день зі мною. Ми з вами сьогодні великі молодці і навчилися рахувати від одного до десяти. А я вже з нетерпінням чекаю на нашу нову зустріч. Не пропустіть! Бувайте! Бувайте! Гарного вам дня!